Привіт.
Суддя штрафує дівчинку за хрест на груди. Через секунду вона знищує його за допомогою закону. Зала була порожня наполовину. Це не те слухання, куди приходять журналісти чи де камери шукають сенсацій. Звичайна справа. Учениця подає до суду на адміністрацію школи через бездіяльність під час систематичного булінгу. Справа технічна, але жива, бо булінг тривав довго, жорстко, і школа мовчала. Дівчині було всього сімнадцять років, її звали Христина. Вона з'явилась у залі в темному костюмі, акуратна, без надмірності. Хрестик на шиї тонкий, срібний, майже непомітний. Але для неї він був не символом релігійності, а пам'яттю. Її мати загинула під час обстрілу Маріуполя, і цей хрестик був єдиним, що залишилося. Вона зайшла мовчки, сіла поруч із адвокаткою, відклала папку з документами. Не оглядалася, не шукала камер, вся була зосереджена, вся в собі. Суддя Василь Миколайович Білик з сивиною, що більше схожа на пиху, ніж на досвід, вів справу повільно, наче демонструючи, що має справу не з кимось серйозним, а просто з черговим підлітковим скаржником. Йому не подобалось, коли хтось у залі мав власну позицію, тим паче, коли ця позиція була мовчазна. Окинувши поглядом присутніх, він майже відразу зупинився на Христині. «Пані», – звернувся він, відхилившись назад у кріслі. «Ви в суді. Тут діє дрес-код і стандарти поведінки. Ви в курсі?» Христина підняла очі. «Так, ваша честь. Тоді поясніть, будь ласка, чому на вас символ, який демонструє ваше релігійне переконання? Я говорю про хрест на шиї. Це особиста річ, я його не демонструю. Він – частина мого щоденного одягу». Суддя помовчав, потім знову заговорив. У мене немає нічого проти віри, але це зал правосуддя, не храм. Тут усі рівні, і ми не повинні бачити символів, які можуть сприйматись як тиск або вплив. Христина мовчала, не відводила погляду, не ховала хрест, не прикривала рукою, не вибачалась, просто дивилась. Це його дратувало ще більше, ніж будь-який відкритий спротив. Я попереджаю, якщо ви продовжите демонструвати релігійні символи, суд залишає за собою право застосувати санкції за порушення порядку. Це не місце для маніфестацій, вона не відповідала. Її адвокатка спробувала щось додати, але Христина злегка торкнулась її руки і ледве помітно хитнула головою. Мовчання, але не пасивне. Воно було чітке, як позиція, як межа. У залі стало тихо, навіть кроки секретаря звучали гучніше, бо всі, хто був присутній, відчули: зараз починається щось інше. Це вже не тільки справа про булінг, це про межі, про владу і про дівчину, яка вміє тримати спину рівно, навіть коли перед нею сидить суддя.
Пані, голос судді став сухим, відточеним до офіційної холодності. Я повторюю вимогу. Ви маєте зняти релігійний символ у залі суду. Це порушує нейтральність процесу і створює прецедент. Ні, відповіла Христина, спокійно, без захисту в голосі, без образи. Одне слово, чітке і достатнє. Суддя стиснув щелепи. Йому було незвично чути пряму відмову, та ще й від дівчини, що виглядала скромно, майже тендітно. Але було в ній щось не в позі, не в одязі, а в мовчазній упертості, що не дозволяло йому відразу натиснути. Добре, сказав він. У такому разі я зобов'язаний зафіксувати порушення порядку. Секретарю, занесіть у протокол. Присутня порушила вимоги суду щодо зовнішнього вигляду, демонструючи релігійну символіку всупереч усному попередженню головуючого. Секретар глянула на нього коротко, з неприхованим сумнівом. Але мовчки кивнула і почала друкувати. Клацання клавіш здавалось надто гучним. Відповідно до статті сто вісімдесят п'ять три Кодексу України про адміністративні правопорушення, продовжив суддя, я накладаю на вас штраф за прояв неповаги до суду в розмірі п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів. Після завершення засідання вам буде вручено постанову. Ніхто в залі не поворухнувся. Слова зависли в повітрі, як волога після дощу. І навіть ті, хто ще кілька хвилин тому сприймав усе це як формальність, почали дивитися на нього не як на суддю, а як на людину, що тільки-но використала закон як засіб приниження. Христина кивнула, не в подяку, у фіксацію факту. «Я зрозуміла», – сказала вона. «Прошу надати мені слово». Після слухання відмахнувся суддя, вже повертаючись до справи. «Ні», – твердо, вперше жорстко. Згідно з нормами процесуального кодексу, після накладення адміністративного стягнення особа має право висловити позицію одразу, публічно. Ви винесли рішення прилюдно, і я маю право відповісти так само. У залі щось змінилось, навіть повітря, тон став іншим, і суддя на мить ніби відчув. Він перетнув межу, а вона ні. Він кивнув, неохоче, але кивнув. Добре, говоріть. І саме в цю секунду, коли він дозволив, ще не знаючи, що дозволив не просто репліку, а момент, усе і змінилось. Христина підвелась. Не з агресією, не з викликом, просто як людина, що знає, що робить. Вона витягла з папки один аркуш, без нотаток, без промови, лише короткий список, і заговорила рівно, спокійно, так, як говорять ті, хто звик не кричати, а аргументувати. Ваша честь, ви щойно винесли рішення про адміністративне стягнення, обґрунтувавши його нібито порушенням порядку з мого боку. Проте я маю підстави вважати це рішення незаконним, упередженим і таким, що суперечить не лише Конституції України, але й міжнародним правовим актам, які мають вищу юридичну силу. У залі стало абсолютно тихо. Суддя спробував схрестити руки, але не перебив. Перше. Стаття тридцять п'ять Конституції України. Кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Здійснення цього права може бути обмежене лише у випадках, передбачених законом, і лише в інтересах національної безпеки, громадського порядку, захисту здоров'я, прав і свобод інших людей. Носіння хреста на шиї не є публічною демонстрацією, не супроводжується жодною дією, що впливає на перебіг процесу. Обмежень у вашому рішенні не передбачено законом, лише особистим тлумаченням. Суддя ворухнувся, але мовчав. Друге. Стаття дев'ята Конституції України чітко вказує чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства. А отже, ми зобов'язані дотримуватись Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Вона подивилась прямо йому в очі. Стаття дев'ята цієї конвенції гарантує право на свободу думки, совісті і релігії, включаючи свободу мати переконання і виявляти їх індивідуально чи колективно, публічно чи приватно, у формі богослужіння, навчання, практики й обрядів. Мій хрест не порушення, це прояв мого права. Крім того, продовжила вона, відповідно до практики Європейського суду з прав людини у справі Eweida and Others versus the United Kingdom, навіть приватний роботодавець не має права вимагати зняття хреста без доведеної необхідності. Ви – суд, представник держави, і не довели жодної такої необхідності. Деякі слухачі в залі перезирнулись. Її голос не тремтів, очі не кліпали. Вона говорила як доросла, як юрист, хоча офіційно ще була студенткою. І нарешті, стаття шоста цієї ж конвенції гарантує кожному право на справедливий судовий розгляд. А справедливість – це не форма, це зміст. І коли суд карає людину не за дії, а за присутність, не за порушення, а за наявність символу, що не заборонений, це не правосуддя. Це використання повноважень у власних цілях. Тепер вона знизила голос. Не для ефекту, для ваги. Ви можете залишити свій штраф, я оскаржу його. Я можу виграти чи ні, це вже інша справа. Але сам факт того, що дівчина з хрестом, з пережитим булінгом, з бажанням довести правду, була покарана за власну гідність, залишиться в цьому протоколі. І я цього не боюсь. У залі ні дихання, тільки звук серця в грудях у тих, хто зрозумів. Це не просто відповідь, це суд у залі суду. І не судять вже її. Суддя не відповідав, лише повільно відвів погляд, бо вперше за довгу кар'єру не мав чим прикрити свою слабкість. Суддя сидів нерухомо, усі папери перед ним вже не мали ваги. Авторитет, що роками тримався на звичці до покори, раптом завис у повітрі. Бо кожне слово, яке щойно пролунало, було не викликом, а правдою, чіткою, беззаперечною, професійною. Він намагався зібратись, віднайти щось, хоч якесь юридичне підґрунтя. Але все розсипалось, усе, на що раніше вистачало піднятого голосу чи суворого тону, тепер не діяло. Бо перед ним не було ані заляканого підлітка, ані скаржника. Була юна правозахисниця, яка не просто відстояла себе, а вказала на його межу, і зробила це мовою, яку він сам мав знати краще за всіх. Він хрипко прочистив горло. З огляду на вказані обставини. Почав трохи не своїм голосом, суд скасовує попереднє рішення про накладення штрафу. Причини уточнені і зафіксовані. Його тон був рівним, майже механічним, але ніхто не пропустив головного. Він визнав помилку. Публічно, у залі, де панував не закон, а тиша, що тепер говорила більше. Секретарка зафіксувала нове рішення. В її очах не було зловтіхи, тільки повага. Юристка з боку відповідача поклала ручку, повільно втягнула повітря. Один із слухачів, молодий практикант, ледь помітно кивнув Христині, не як фанат, як майбутній колега. Суддя, ще мить тому переконаний у своїй бездоганності, відчував, він не впав, але вже не стояв там, де звик, і не контролював залу так, як вчора. Бо контроль, заснований на страху, тримається до першого голосу, що не боїться. Христина сіла, вона не усміхалась, не перемагала, не тиснула, просто повернулась у позицію звичайної учасниці процесу. Але всі вже знали, статус змінився, не в судді, а в неї. Це вже була не учениця і не лише жертва булінгу, це була людина, яка вміє відрізняти право від сили і використовує не кулак, а аргумент. А судова зала вперше за довгий час нагадала те, чим мала бути спочатку. Місце, де слова важать більше, ніж посади. Аудиторія юридичного коледжу була переповнена. Не через обов'язковість, через цікавість. Студенти сиділи щільно, дехто ж на підвіконнях. Прийшли і молодші, і старші курси, і навіть кілька викладачів, які рідко відвідували студентські події. Всі знали, хто буде говорити. Христина вийшла до кафедри без зайвих жестів, без презентацій, без вимог тиші. Лише одна фраза з боку ведучої. До нас сьогодні прийшла людина, яка довела, що знання – це не диплом, це сила, справжня. Христина стояла впевнено, її голос був спокійний, але з відлунням досвіду, що не викладається в жодній навчальній програмі. Я не розповідатиму про суд. Ви й так чули. Це була не перемога і не скандал.
Це був момент, коли я зрозуміла: право – це не броня, не те, чим ми закриваємось, це світло, те, чим ми висвітлюємо те, що намагаються приховати. Вона пройшлась очима по залі. Мені казали, що бути правником – це читати закони. Але ніхто не вчив, як триматись, коли закон порушує той, хто мав би його втілювати. І це головний виклик нашої професії – не дозволити собі стати такими ж, не опуститись, не мовчати, коли хтось вважає, що форма важливіша за суть. Жодного слова про себе, жодної згадки про хрестик, про штраф, про залу суду. Вона говорила про принципи, про рівень і про вибір бути або просто юристом, або людиною, що тримає закон не в руках, а в серці. Після виступу їй не аплодували стоячи. Не треба було, її просто слухали. І в тиші, що залишилась після останнього речення, було розуміння: ця дівчина ще не має посади, не має мантії, не має статусу, але вже має те, що не купується і не призначається. Її поважають. І навіть суддя Білик, сидячи того ж дня в своєму кабінеті, перечитував копію протоколу того самого засідання і знав, він програв не суд, а гідність, не справу, а авторитет. І вже ніколи не зможе говорити так, як говорив тоді. Бо іноді одну фразу пам'ятаєш більше, ніж сотні засідань. Іноді тебе зупиняє не закон, а одна тиха людина, яка знає його краще за тебе. І це урок навжди.
До побачення.